Привіт! І сьогодні на нашому каналі Правда про ен ел о. За порядком. У дві тисячі десятому році при ООН створюється департамент зі спілкування із позаземними цивілізаціями. Призначається посол, який відповідає за контакти з інопланетянами. Відразу стає зрозуміло, що якщо міжнародна організація такого рівня створює цілий відділ спілкування з ен ел о, то справа серйозна. Далі, у різних країнах є спеціальні правила для військових, для літаків і кораблів, які навчають, як реагувати при контактах з ен ел о. Наступне. На Землі існує маса артефактів, знахідок, будівель, про які нам не розповідали у школі. Теорія еволюції зазнає краху. Наприклад, як пояснити знайдені людські черепи та скелети величезних розмірів? Це яких розмірів мавпи мали бігати планетою, щоб від них пішли такі гігантські люди? Однозначно, знахідки та будівлі підтверджують, що до нас на Землі були розвинені цивілізації та величні люди. І людина не стає більш досконалою у процесі еволюції, а навпаки деградує. Добре, тож сьогодні наша тема ен ел о. Подивімося історію Землі. Виразно видно три світи. Перший – допотопний світ, другий – після потопу, третій – наша ера від Різдва Христового. Отже, ми наближаємося до розкриття таємниці ен ел о. Що ж сталося в допотопному світі, що так розгнівало Всевишнього, і він так категорично стирає перший світ з лиця землі? Що так сильно дістало Бога? Чому він поклав край першому світу? Є людина, яка була свідком та очевидцем подій, що відбувалися у допотопному світі. Звати її Енох. І Біблія говорить про нього як про пророка Божого. Так ось, Енох написав книгу про всі події, які бачив на власні очі. Він став свідком того, як ангели, яких Бог поставив охороняти людство, не зберегли свого призначення. Ангели побачили гарних земних жінок і не змогли встояти, вирішили завести собі сім'ї та дітей. По суті, саме це стало для людства вторгненням ен ел о. Люди не змогли розпізнати ці літаючі об'єкти, не відрізнили зло від добра, тому що відкинули Бога. ен ел о – це занепалі ангели. Раніше вони були вродливі, як ангели, але згодом вони все далі віддалялися від Бога і втратили свою неземну красу і славу. Тому сьогодні інопланетяни являються у бісівському образі. Але цілі контактів інопланетян із людиною залишаються ті самі. Перше – передача знань. Друге – сексуальні контакти.
Знання. Вони завжди вабили людину ще з часів райського саду. Адам та Єва обирають дерево пізнання замість дерева життя. Вони переключилися з Бога на спілкування з занепалим ангелом, дияволом. Їхні нащадки наступають на ті ж граблі. Вони починають спілкуватися з занепалими ангелами у пошуках знань. Наука ставиться до ен ел о як до вищих цивілізацій. І сьогодні люди так само розраховують отримати знання та провідні технології від інопланетян. Друге. В результаті контакту ангелів та земних жінок почали з'являтися нефіліми – напівлюди, напівангели, напівлюди, напівдемони. Людська Д Н К почала мутувати. Тому Богові довелося знищити все потопом, аби зберегти людину. Зло досягло свого апогею. Частина ангелів зрадила Бога і зайнялася розбещенням людства. Мутанти, які населяли землю внаслідок змішування Д Н К, були сущим злом, яке нищило і пожирало все. Отже, непізнані літаючі об'єкти розпізнані. Це занепалі ангели. Сьогодні їх називають бісами. Але запитання, як вони наважилися на таку авантюру? Адже вони бачили славу неба, були поряд з Богом. Чому вони наважилися з'єднатися із земним, проміняти любов Божу на любов жінок? Можна з цього зробити важливі висновки. Перше. Які здібні жінки? Якщо жінка здатна спокусити ангелів, то який же вона має потенціал? Але про це іншим разом. Друге. Ще одна мораль. Зараз багато суперечок, Бог злий чи люблячий? І ось відповідь. Якщо ангели наважилися на зраду Бога і не побоялися, то вони знали, що він люблячий і милостивий. В одному вони прорахувалися, наскільки сильно Бог любить людину. Ангели не знали, яку ціну вони заплатять за те, що спокусили людство, що привело його до виродження та мутації. Злочинці закуті у кайдани до суду, а їхнє потомство винищене потопом. Бог мав план не на мутантів і напівлюдей напівбісів, які з'явилися внаслідок кровозмішення, не на кентаврів, мінотаврів, циклопів, нефілімів, помісі людини, тварини та занепалого ангела. Бог мав план щодо людини.
Бог спочатку створив людину, чоловіка та жінку, і вони мали відтворювати людей, а не напівзвірів та напівбісів. Ось це і є другою характерною ознакою ен ел о. Нагадаємо, перше – це передача надзнань, а друге – це сексуальні контакти, які ен ел о здійснюють і досі. Тільки вже немає відтворення цих мутованих осіб. Але про це ми поговоримо у наступних серіях. Тепер зрозуміло, чому настав потоп. Бог не зглянувся ні на кого, оскільки Д Н К людська була зіпсована. Тільки уявіть, що навколо вас усілякі зловісні мутанти, вони величезних розмірів, постійно хочуть їсти, дуже сексуальні. Вони ґвалтують усе, що рухається, пожирають і вбивають все живе. Це справді велике зло, зло гідне винищення. Ось і розкрито таємницю ен ел о. То навіщо чортам псувати геном людини? Тому що біси нічого створити не можуть, а тільки копіюють і спотворюють творіння. Ось вони й спробували відтворити потомство від земних жінок. А чому? Тому що Бог сказав, що від дівчини народиться Божий син. Але, як нам відомо вже з історії, що це було непорочне зачаття, і в світ прийшов Спаситель Ісус Христос. Але задовго до цього почалося копіювання. Занепалі ангели спали із земними жінками і породжували мутантів, яких Бог винищив потопом. План Божий ніхто не зупинить. Бог зберіг людство, Він врятував сім'ю Ноя. Отже, висновок. Чому ж так легко люди потрапили під спокусу? Тому що людина прагне нікому не підкорятися. І люди клюнули на наживку, як Єва в раю. Ви будете, як боги. Але Богом людина так і не стала. Натомість опинилася в рабстві у чортів. Отже, історія та практика показують, що коли людина намагалася звільнитися від Бога, вона все одно була залежною, але вже з негативними наслідками. Тому запрошуємо вас підписатися на канали Салтаненко для пізнання Бога та духовного зростання. Переглядаючи наші відео, на вашій Д Н К і у вашому серці прописуватиметься божественна інформація, Слово Боже, і все ваше життя буде наповнене Богом. Напишіть нам, щоб долучитися до церкви, стати учнем Ісуса Христа і щоб ми могли спілкуватися з вами, викладати вам початки Христового вчення і разом молитися. Нехай Бог благословить вас.